Привіт, мене звати Олександр Талько, я консультант компанії Висоцький Інкорпорейтинг. Чим я займаюся? Допомагаю власникам малого, великого, середнього бізнесу побудувати систему управління, автоматизувати бізнес-процес для того, щоб виростити команду керівників і збільшити прибуток. Ну і дивіться, сьогодні таке питання, з яким до мене взагалі звернувся клієнт і каже, от, ем, як взагалі донести продавцям про те, що, ну, типу, нам потрібно знати асортимент продукції, який ми продаємо. Ну, дивіться, будь-якому взагалі продавцю, який хоче збільшити продажі, необхідно знати асортимент продукції. Коли продавець має там повне розуміння продуктів, які він продає, він може краще повідомити там про їхні особливості і потенційні переваги клієнтам, да, і це призведе до збільшення продажів. Ем, І от взагалі я з вами поділюся кілька конкретних способів знання асортименту продукції, яких може допомогти продавцю збільшити продажі. Саме перше, це є краще обслуговування клієнтів. Дивіться, якщо продавець знає асортимент продукції, він може надавати клієнтам краще обслуговування. Вони, наприклад, продавці можуть відповісти на запитання про продукцію, дати якісь рекомендації на основі потреб клієнта і надати детальну інформацію про продукцію. І це може допомогти створити довіру з клієнтом і взагалі збільшити ймовірність продажу. Друге, це перехресні продажі і взагалі додаткові продажі. Тобто знання асортименту продукції дає змогу продавцю здійснювати перехресні взагалі додаткові продажі. Ну, наприклад, якщо клієнт зацікавлений на певному продукті, продавець може запропонувати йому якісь там певні супутні товари, які можуть е, зацікавити цього клієнта. І це може призвести там до додаткових продажів і збільшення про, е, доходу. Е, третій момент – це є конкурентна перевага. Ну, взагалі на сучасному ринку клієнти мають е, дуже великий вибір. І коли справа доходить до придбання продуктів, маючи глибоке розуміння асортименту продукції, продавець може виділитися м- серед ваших конкурентів. І вони зможуть забезпечити рівень знань, е, е, який відрізняє їх від інших, ну і допомогти зробити правильний вибір для клієнта. М- дивіться, і покращення знання продукту – це, ну, типу, четвертий фактор, е, е, воно може призвести взагалі, в принципі, до покращення знань е, про продукт, так? Тобто, коли продавець розуміє продукти, які він продає, він може визначити області, де продукти, ну, там, перевершують, да, наприклад, там, конкурентів, або там потенційні області якісь для вдосконалення. І це може призвести до кращого зворотнього зв'язку з, там, з тим ж самим виробником І в свою чергу це призведе до, до кращих продуктів і м, підвищення задоволеності клієнтів. Да? Е, що я можу на завершення додати? Це те, що знання асортименту товару є важливим для будь-якого продавця, який хоче збільшити продажі. Це дає змогу краще обслуговувати клієнтів, м, перехресні і додаткові продажі, конкурентна перевага і покращення знання продукту. І вкладаючи час у розуміння асортименту продукції, продавці можуть зрештою збільшити продажі і взагалі доходи бізнесу.